Наше спілкування зорієнтовано в першу чергу на ветеранський простір.
Цей круглий стіл, він нам надасть змогу, щоб ви доносили і якби ви були таким звеном комунікації між адміністрацією та ветеранами.
Для Сумської обласної ради допомога ветеранам – це пріоритетне питання. Тільки разом ми з вами можемо напрацювати ті дії, які приведуть до дійсно гарного результату, тому що наші захисники і захисниці, коли повернуться, мають отримати тут максимальний пакет допомоги. Це і юридична допомога, це і психологічна підтримка. Тому я вдячний кожному, хто сьогодні дійсно тут хоче змінити систему. Впевнений, що ми з вами разом дійдемо до гарного результату.
Міністерство у справах ветеранів системно розвиває ініціативи, спрямовані на відновлення здоров'я наших ветеранів, і медична реабілітація є одним із ключових елементів ветеранської політики. Саме тому сьогодні хотіла б представити декілька спільних проєктів Мінветеранів із міжнародними організаціями та спільних проєктів ветеранів з МОЗ.
На минулому тижні Мінветеранів було прийнято дуже багато постанов. І одна із постанов була прийнята, це пілотний проект з корекції рубцевих змін шкіри. Мета – це зміцнення медичної, фізичної, психологічної підтримки ветеранів та захисників. Взагалі цей пілотний проект буде розпочинатися на початку січня дві тисячі двадцять шостого року.
Ми попросили, щоб нас збирали хоча б раз на місяць на інформаційну нараду громадські організації ветеранські, фахівці по супроводу, для того, щоб ми володіли ситуацією. Інформації дуже багато по ветеранській політиці, дуже багато програм, але вони реально не доходять до звичайного ветерана.
Хотів би, щоб ветеранський простір формували нам іменно ваше бачення законодавчих змін. Ми абсолютно підтримуємо цю ініціативу і будемо готові перед вами прозвітувати, на якому воно шляху, щоб ми разом так само привертали увагу до цих питань.